Привіт! В цьому уроці ми з вами навчимося виводити повідомлення для користувача, а також попрацюємо з консоллю. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. У мові програмування JavaScript існує декілька способів, за допомогою яких ми можемо донести користувачу певну інформацію. В цьому відео ми з вами ознайомимося з тим, яким чином можна відразу щось вивести на екран. Також ми ознайомимося з консоллю розробника та як можна виводити туди інформацію. Але ще в майбутніх уроках ми з вами ознайомимося з декількома спеціальними додатковими вікнами, за допомогою яких ми зможемо в інтерактивному форматі також виводити користувачу певну інформацію, і більш того, ми ще й зможемо отримувати від користувача також певну інформацію. Ну і наразі розглянемо найбільш простий спосіб, яким чином можна щось вивести на екран. По-перше, відкриваємо тег script, і тут ми починаємо прописувати код. Спершу я звертаюсь до такого об'єкту, який називається як document. З цим об'єктом ми ще з вами будемо стикатися в майбутніх уроках, і там ми будемо за допомогою цього об'єкту звертатися до певних H T M L тегів, тегів та працювати з ними. Наразі я просто звертаюсь до цього об'єкту, через крап-, через крапку я звертаюсь до певної функції цього об'єкту, ну і я звернусь до такої функції, як write. Ця функція, вона дозволяє нам щось е, виписати на екран. І, наприклад, давайте я тут напишу щось на кшталт Hello JavaScript, а також в кінці обов'язково треба поставити крапку з комою. Якщо ви не поставите крапку з комою, то насправді воно може спрацювати, але просто вважається гарним тоном, де й взагалі вважається правильним синтаксисом, коли ви дописуєте в кінці певної команди крапку з комою. Тим самим ви кажете комп'ютеру, що вс-, що все, цей рядок з кодом у вас завершений, і все, що буде прописано далі, це вже буде вважатися іншим рядком коду. Тому давайте ми також пропиш-, пропишемо тут крапку з комою, і тим самим ми якби завершили цей рядок. Тепер зберігаю цей файл, браузер у мене автоматично оновлюється, і ось на екран в мене виводиться Hello JavaScript, тобто виводиться той текст, який ось тут ми з вами прописали. Все, що робить ось вся ця конструкція, вона виводить текст в певному місці. Причому ви можете ось тут, наприклад, додатково прописати якийсь ще H T M L, наприклад, ось тут буде hello два, нехай буде так написано, а тут буде написано hello один. Ну і також ми це зберігаємо. І що ми помітимо? В нас спочатку виводиться hello один, потім виводиться hello JavaScript і потім hello два. Тобто весь цей JavaScript код, він оброблюється саме в тому місці, де він був прописаний. Він прописаний наразі поміж тегів ейч один, і тому саме в такому форматі він і був оброблений і виведений на екран.
Ну, наразі мені ці теги вони не потрібні, тому я їх тут видалю. І ще, ще один момент, ви насправді ось тут можете прописувати безліч рядків коду, які будуть схожі один на одного, і всі ці рядки коду вони просто будуть виводити щось нове на екран. Наприклад, тут я користуюсь функцією write та вивожу hello JavaScript, а тут я, наприклад, буду виводити просто три знаки оклику. Звісно ж, таке можна описати і якби, ну, в одному місці, але ну, для прикладу ми давайте розіб'ємо це на два різних рядка. Якщо таке протестувати, то ви помітите, що в нас виводиться hello JavaScript, далі виводиться три знака оклику, ніякого пропуску тут немає. Ну і це цілком логічно, адже в H T M L взагалі не існує такого поняття, як пропуски. Ну, наприклад, прописую тут текст hello, далі прописую його з нового рядка, а тут воно буде відображуватися просто через пробіл. Да? Тобто не існує тут такого розуміння, як зберегти оці всі пропуски. Саме тому і цей весь наш текст, він також відображується на екрані без якихось додаткових пропусків. Ну і насправді ось такий спосіб написання та виводу інформації на екран майже ніхто і ніколи не вживає. Чому? Да просто з точки зору того, що зазвичай весь текст ми виводимо саме в H T M L-тегах, а не просто через JavaScript. Тобто через JavaScript зазвичай, якщо і треба вивести якийсь текст, то ми його або виводимо в консоль. Такий текст ми можемо виводити лише якщо ми виводимо його для себе, як для розробника, або для інших якихось розробників. А також ми можемо виводити текст через спеціальні додаткові вікна, які ми будемо розглядати трохи пізніше. Це будуть інтерактивні вікна, і ось такий спосіб донесення інформації, він зазвичай використовується. Але саме використовувати оці document.write зазвичай ніхто так не прописує. Бо, знову ж таки, замість того, щоб просто ось так через document.write вивести певний текст, замість такого написання коду, зазвичай звертаються до певного H T M L-тегу і в цей певний H T M L-тег додають текст. І тоді він вже через H T M L-тег виводиться на екран. Тако, таке ми також будемо з вами трохи пізніше вивчати. Поки що я просто кажу, що саме ось такий спосіб виводу інформації, він не дуже популярний, і ми його також не будемо з вами використовувати в ході цього всього відеокурсу. Замість такого способу е, виводу інформації, ми краще будемо з вами працювати з консолью. Щоб нам працювати з консолью, ми повинні звернутися до console, далі ставимо крапку і звертаємося до такої функції, яка називається як log. За рахунок цієї функції, будь-який текст, що ось тут буде прописаний, він буде В консолі. І наразі ми давайте тут пропишемо якийсь текст. До, до речі, я забув сказати, що будь-який текст він повинен бути записаний в лапках. Це можуть бути звичайні лапки, як я ось тут зараз прописав, або також це можуть бути одинарні лапки. Що так, що так, це буде працювати коректно. Ну, давайте для прикладу наразі пропишу в одинарних лапках. І тут я пропишу нехай той самий текст Hello JavaScript. Звісно, тут можна писати будь-який текст, який тільки заманеться, але я, наприклад, прописую Hello JavaScript. В кінці не забуваємо додати ще крапку з комою. Знову ж таки, краще це прописувати, хоч в нових версіях JavaScript це не є обов'язковим. Але ми давайте поки будемо прописувати, адже ми тільки вивчаємо мову JavaScript. Отже, прописуємо ось такий рядок. І якщо я тепер зайду на сторінку в веб-браузері, ми помічаємо, що нічого в нас тут не відображено. Справа в тому, що ось ця команда, вона не відображає текст саме на екрані, вона відображає текст в консолі, і тому нам потрібно зайти в консоль розробника. В залежності від браузера, ця консоль може відкриватися по-різному, але зазвичай вона відкривається при натисканні на клавішу еф дванадцять. Ось я натиснув, в мене відкрилась консоль, і тут в мене відображується ось це якраз повідомлення. Також трошки його збільшу. Тобто ми зараз працюємо саме з консолью розробника, і будь-яка інформація, вона тепер буде доступна лише якщо ми відкриємо таку консоль. Якщо ми просто звичайний користувач, то ми таку інформацію взагалі ніяк не отримаємо. І, звісно, тут ви також можете прописувати безліч ось таких повідомлень, кожен раз вони будуть відображуватися тут як якесь нове повідомлення. Ну ось в мене три рази відобразилося Hello JavaScript. Також, окрім того, що ми можемо відображувати звичайне повідомлення, це відбувається за рахунок функції log, ми також можемо відображувати і повідомлення з різними помилками. Наприклад, я можу тут використати таку функцію, яка називається як error, ну а це я давайте поки закоментую. І функція error дозволяє нам вивести повідомлення в форматі помилки. Тобто, бачите, у нас також вводиться тут Hello JavaScript, але тепер це, ну, наче якась помилка. І тут навіть е, показується, де саме була ця помилка. Ну, це якщо вам потрібно буде таке на майбутнє. Також, окрім помилки, можна використовувати ще функцію warn. І ця функція, вона виводить нам повідомлення, е, наче це не помилка, а просто якесь інформаційне повідомлення. Да? Да? Тобто ми розуміємо, що в нас немає якоїсь глобальної помилки, а є просто, ну, просто якась інформація, на яку потрібно звернути увагу. І вона е, відображається у нас ось таким от жовтим кольором. Ось такі три функції ви можете використовувати для інформування або ж себе як розробника, або ж інших розробників. Ну і всі ці дії, вони завжди будуть вводитися саме в консолі. І в цьому ж уроці ми ще давайте з вами розглянемо те, яким чином ми можемо весь цей JavaScript код перенести в окремий файл.
Для початку давайте створимо такий файл. Я навіть пропоную створити окрему папку. Ну, наприклад, ця папка буде називатися як J S. І далі в цій папці я створю файл index крапка J S. Ну і ось цей файл, він був створений. Тепер я давайте виріжу весь цей код, який тут був, був прописаний, і просто його сюди вставлю в index крапка J S. А тепер все, що мені потрібно зробити, так це просто ось тут в тегі script мені потрібно прописати атрибут source і вказати те, що я тепер буду е, брати такий файл, який знаходиться в папці J S, і цей файл називається index крапка J S. Тобто замість того, щоб просто тут описувати код, я якби підключаю файл з кодом, і весь цей файл він буде оброблений. Ну і ми помітимо, що навіть після перезавантаження сторінки у нас відображуються всі оці повідомлення. До речі, я забув ще один момент сказати. Тут, окрім оцих всіх функцій, ще можна використовувати таку функцію, як info. Ну і функція info, вона е, точно така сама, як і функція log. Ну, тобто, якщо просто в майбутньому побачите, що хтось використовує info, знайте, що це те саме, що і log. Те і те працює однаково, воно якби виводить інформацію, воно однаково. Тому можете використовувати будь-яку з цих функцій, яка вам буде зручною. Ну що ж, таким чином ми з вами зараз навчилися виводити певну інформацію для користувача, ми навчилися працювати з консоллю. Ну і вже починаючи з наступного уроку, ми приступимо саме до різних концепцій мови програмування JavaScript. Ми будемо вже вивчати змінні, умови, цикли і тому е, подібні речі. Наразі в мене на цьому все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. На цьому ж в мене все. Бувайте!